Мир вам. Ця ситуація остання з Танею мене просто вразила. Знаєте, чим вразила? Яке християнство ми виховали, яке воно таке незріле, таке якесь інвалідне, про яке Господь взагалі не говорив. Наскільки ми далеко відійшли від Його істини. Зараз ви зрозумієте, в Якова 2 написано, якщо ви бачите брата чи сестру в нужді, і просто собі скажете: йди, грійся, їж, хай Бог тебе благословить, і не дасте їм необхідного, то яка користь цього? Це віра, яка мертва. Тому що віра без діл мертва. Так говорить Святе Писання. Коментарі до цієї справи Танюші. Віддайте в руки Божі. Забагато ви про Таню пишете. Ще одне місце з Писання. Добре, два будемо, три місця з Писання, щоб вже точно в підкорку вам засіло. Коня готують до бою, а битву виграє Господь. Тобто, якщо ми нічого не робимо, Господь дав владу своїй церкві йти наступати, заступатися. Толку з вашої молитви, якщо ви просто не заступитеся, коли буде необхідність за вашого ближнього, за брата чи сестру, просто підіжмете хвіст, я розумію, страшно і так далі. Але <laughs> хіба нас в цьому світі вже можливо чимось перелякати? І це наше, воно має просто бути в серці. Оце, що ти маєш просто ложити свою душу, як Господь ложив за тебе, Він йшов до останнього. І якщо би ти один був в цьому світі, він би пішов і положив свою, він би пішов на хрест. І так само ти маєш йти на цей хрест ради своїх ближніх. Якщо ти говориш, що ти любиш Бога, так написано, а не любиш брата, то ти не любиш Бога. Наша любов перевіряється в нашій самопожертві для ближнього. І оце віддайте в руки Божі. Ви розумієте, що там кожна хвилина, там кожна година, на неї тиснуть, на неї тиснуть, щоб вона дзвонила, щоб вона просила поудаляти пости, тобто на неї такий тиск, просто, ну, ви, якщо ви читали, ви розумієте, що корися, не будеш коритися, ми тебе запічкаємо таблетками і уколами, якщо не будеш противитися, не будеш це робити, ми тебе віддамо на поталу в психлікарню. От, і там доплачується певна сума грошей, лікарі роблять все на замовлення. От. Там йде просто час на хвилини, тому що є уколи, які за місяць з тебе роблять овочі. Це до мене вчора дзвонила людина, яка провела дуже багато часу в психлікарні, і слава Господу, що він зараз адекватний. Він каже, що це просто ти боїшся шороху мишки, це таке робиться з твоїми мозгами. Що це, ну, те, що він розказав, це просто страшно передати. Але ми в ім'я Ісуса Христа, ми анульовуємо всяку дію уколів. Просто анульовуємо в ім'я Господа Ісуса Христа. І ми йдемо і будемо наступати на цих змій, на цих скорпіонів, на цю нечисть. Ми розворушили це кубло, яке все домовлено, яке міліція виключає нагрудну камеру, коли відбувається оце дізнання, потім включає, коли виходить на вулицю. Тобто все роблять вигляд, що все ідеально, все нормально, все підговорено, з сусідами домовлено. Тобто все, ви розумієте, наскільки ми обходили адвокатів, і ці адвокати вже до них вже подзвонили. В Бучачі до них вже подзвонили. Тобто наскільки все куплено, домовлено, але вони одного не передбачили, що Господь суддя і адвокат наш Ісус Христос. І Він заступається за Таню. І слава Господу йому. Я зараз звертаюся до всіх омбудсменів, я звертаюся до адвокатів, юристів. Піднімаємося, піднімаємося, ми просто розчавимо це все. Ми, якщо не ми, то хто? Якщо не ми, то хто? Якщо, знаєте, коли приходять такі ситуації, хтось думає, що це проблема і не хоче туди вмішуватися. А для мене це шанс. Для мене це шанс показати любов до ближнього, показати любов до Ісуса. Толку, що ми йому говоримо там десь в молитовній кімнаті, співаємо: Господи, візьми, використай мене, я зроблю все, що тобі завгодно, я піду за тобою. А коли от приходить ситуація, ми такі, а я тут, я нічого не можу, я собі йду по своїх справах, заробляти свої такі мізерні оті копійочки і потім їх тратити на свою плоть.
І ті, хто от таке пишуть, що віддайте в руки Божі, просто мені шкода вас. Мені шкода, тому що за вас, напевно, ніхто не заступався ніколи так. І не буде заступатися, тому що що сієте, то і пожинаєте. Тому церква має об'єднатися, церква має зараз наступати, сказати своє слово. Тому що завтра ви можете бути на місці Тетяни. Любий. В нас в Україні можна любого посадити в психлікарню, кому ти не сподобаєшся. Це просто, це такий безпреділ, це просто. А сатана собі гуляє. Сатана гуляє, тішиться. А ми щось один з одним споримо. Ми зараз маємо об'єднатися в молитві, всьому, в фінансах. Більше десятка людей написали: от, телефон того адвоката, телефон того. Та я сам в інтернеті можу взяти. І тільки дві людини. Вибачаю. Тільки дві людини. Сестра Наталя. Дякую. І сестра Олександра. Вони взяли і подзвонили. Подзвонили до цих адвокатів. До цих адвокатів, яких знає вся Україна. А тут, я вибачаюся, а тут сила.